Духовний труд і молитва – дуже великий труд. Легше вагон угля розгрузити, чим прочитати один акафист. Так сопротивляється гріх у нас, не дається тот гріх. Тому дуже нам важно помнити слова Господа, котрий просить нас, щоб чоловік мав доброє духовне здоров'я, він має знайти відповідну їду, одежу і пажить. Точно так, як наша домашня худоба любить, щоб її оберігати, а виводити її на зелену пашу, по церковному пажить. То слово знакоме всім нам. І така худоба чувствує себе комфортно. Но ведь наша душа теж хоче мати молитву і духовний хліб. А потому ми приходимо до церкви, щоб душі дати пажить. Пажить для душі – сповідь, очищення себе і причастя тіла і крові Христової. Це їда вічності, їда Царства Божого. А потому так нам важно, щоб пажить духовну їду ми завжди давали душі завчасно. Господь каже сьогодні в Євангелію, одна є дверь, котра вводить чоловіка в духовний світ. Це через церкву благодатну канонічну. Каже Господь, є й люди-злодії, котрі не ходять через двері, а через прорваються через окна, перелізає десь ограду інде. Так написано в Євангелії. Но це злодії, котрі попиталися би ізображати ніби щось духовне, а тим займаються сектанти, розкольники, всякі там розділителі. І потому треба помнити, як би вони красно не говорили, абсолютно то во спасіння душі не йде. Ведь Господь через апостола Павла передав і апостолу своєму Тимофею всім нам, якщо чоловік дуже вроді би молиться, щось там молиться, якусь там Біблію має, якийсь там зборник має, ходить, но якщо в його душі не є молитви любві до Господа і до ближніх, якщо у такого чоловіка неправильна віра, то Павел каже Тимофею, пам'ятай, Тимофеє, хто буде і подвизатися у вірі, поклони бити, молитися, не буде мати нагороди, якщо незаконно, неправильно, неправославно подвизається. А потому ми, православні, завжди уважаємо всі другі релігії, но вместе з тим, як нас предки предупреждали, не відступи від свого. Поважай чужого, живемо рядом із уніатами, з католиками, з протестантами. Ми, як людям, Уваження виражаємо, но їхні взгляди ми не сміємо розділяти. Бо чому? Бо наші золоті, святі, а в Закарпатті, де русинов вже тисяча сто п'ятдесят років православ'я, від Кирила і Мефодія. Вот почому ще нам важно деколи замітити, що деколи і деякі наші православні люди, особливо пишуть в інтернеті, що, мов, ви знаєте, ми общалися із сектантами, а вони так знають сильно Писання. Удивительна, несправедлива і неправдива картина. До сих пор ми добре знаємо, ніколи ні протестантизм, ні сектантство не знало і не собиралося добре знати Писання. Почому? Бо якщо Писання дочитати до кінця, для них приговор. Потому вони обходять оті міста. Всегда лиш кажуть, а, главное Христос, главное вірити во Христа. Або пишуть, ви, грішники, читайте Писання. І все, і більше нічого. Но ми то читаємо і пишемо кожен день. Читаємо, толкуємо, об'ясняємо. І тому завжди помнимо, Писання можна розуміти тільки тим і так, як його писали. Христос проповідував апостолам, апостоли писали Євангелія. Другі отці писали свої творення духовні. Ми знаємо, про що вони писали. Ми знаємо смисл того Писання. Ну от вдруг за рамками церкви появилися якісь проповідники. Взяли нашу Біблію, наше Євангеліє і сказали, це наше. Ми вчорашній день говорили, що на сьогоднішній день тільки православна церква має основання считати Біблію і Новий Завіт, і Старий Завіт як Писання. Чому? Бо сама православна церква склала тот канон. На Первому Вселенському соборі ми провели чудесний той собор, де триста вісімнадцять єпіскопів прийняли рішення очистити, відділити подложні писання, бо то було все в кучі, а об'явити, це буде канон новозавітних книг, це канон старозавітних книг, канон собраних книг, як мала бібліотека. Так от, ета Біблія є законна книга православної церкви. І лише так поступаємо, діти Божі, розумні, мирні, а в вічності віримо. Саме за таку чисту іскрену віру і добре життя зможемо і ми, по милості Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.